Усім привіт! З вами Алі Таро. Давайте сьогодні подивимось таку тему, що мені зараз потрібно. Для тих, хто не може розібратися, взагалі просто в когось може бути застой, складна ситуація, просто хочеться видихнути і почути, от, що взагалі я хочу, <laughs> що відбувається. Хочу один варіант. Так, давайте дивитися, що мені зараз потрібно. Перша карта покаже нам, чого потребує тіло у фізичному плані. Фізика наша, чого потребує. Друга карта покаже, які емоції мені потрібні, тобто вам. Третя карта покаже, спілкування з ким може допомогти. Наступна карта покаже, який досвід минулого може допомогти, тобто, що нам згадати, так, або... Ну, коротше, що згадати. Наступна карта покаже, чого навчить мене ця ситуація. Ситуація просто взагалі без ситуації, але якщо у вас є ситуація, можете загадати її. А взагалі ми так дивимося просто на... Я розумію, що люди дивляться цей розклад, коли в них складна ситуація. Тому чого навчить вас ця ситуація? І чого треба уникати в даний час. Давайте десь отут покладу. Вам там трішки не видно, але буде нормально, думаю. І так, давайте дивитися. Чого потребує тіло у фізичному плані? Сім пентаклів. Знаєте, зупинитися. Хочеться сказати, нагодувати своє тіло, тому що сенс цієї карти – це коли ми щось, якесь насіннячко в землю втикаємо, так, щоб воно проросло, потім проходить багато часу, і це насіннячко проростає в щось там, в дерево чи в квітку. І сенс цієї карти, ну, треба почекати, але треба ж і чимось допомогти цьому насіннячку прорости, наприклад, поливати, удобряти, тобто щось дати цьому насіннячку. І я б сказала, що чого потребує тіло у фізичному плані, ну, можливо, вам треба, по-перше, заспокоїтись, сісти, видихнути, взагалі не рухатись, нічого не планувати, не робити, просто чекати. Друге, це те, що нагодувати своє тіло чимось приємним, наприклад. Так, хвилинку зараз. Я тут за вами підглядаю, і в мене вимкнулось те, де я підглядаю за вами. <laughs> Ось, все. Так. Другий момент – це те, що треба щось дати. Наприклад, якісь приємні продукти, так, те, що ви любите, дати собі те, що вам потрібно, те, що ви хочете. Я думаю, що всі ми, от якщо хочеться солодкого, я вважаю, що треба з'їсти солодке. Якщо хочеться кави, треба випити каву. Якщо хочеться вина, пити вино. Тобто, якщо вам цього хочеться, робіть це.
Що вам ще треба дати своєму тілу? Фізичний план, король мечів. Ну, насправді також карта статична, тобто сісти, можливо, про щось подумати, розгрісти якісь свої думки, хоча це фізика, так? Але, бачите, немає якихось активних дій. Це про... Це в якому сенсі, да? Те, що... Ну, бачите, вам дуже складно. Вам дуже складно і... Я зрозуміла. Ви на фізичному плані можете відчувати залежність від якихось оков. Наприклад, зараз подумала, ну це не у всіх, для когось це банки, кредити, для когось це відносини, для когось це ще щось. І щоб вам заспокоїтись в фізичному плані, вам треба в ментальному плані це переробити. Заспокоїтись, взяти паузу, а потім діяти, бо зараз діяти взагалі неможливо. Ну от прям ви, ну все, ви на ісході. Добре, давайте подивимося, які емоції вам потрібні. Паж кубків, ну звісно, кубкові емоції, якісь легкі, не непринужденні, щось таке дуже несерйозне, дитяче, дуже дитячі якісь емоції. Можливо, спілкування з дітьми, можливо, <laughs> якщо ви вже не можете спілкуватися з дітьми, так і ви через них в такому стані. Я розумію, що буває таке, що діти докучають, достають за день, там, за тиждень, що ти вже просто хочеш лягти і вмерти. То собі дати такі емоції. <coughs> Так, вибачте. Побути в дитячій такій позиції, типу, я нічого не знаю, я не розумію. Ну, мене не, знаєте, повередувати. От точно, що повередувати, як дитина. Просто лягти на підлогу і поплакати, повередувати, покричати, по ножками потупати, щось таке. От вилити весь негатив, який відчувається. Знаєте чому? Тому що це вас зарядить на нову енергію. Тому що не може бути, нема місця для нової енергії через те, що у вас зараз все ваше життя от в таких кубкових п'ятірка кубкових енергіях, коли ми розчаровані, якась втрата, якісь неприємності, якась, ну, нудота прям, ну просто нудота. І нічого нема, окрім тієї нудоти. І щоб це випустити, виплеснути, вам треба просто взяти, от як та дитина, яка не, знаєте, вона не соромиться десь і на вулиці, на асфальті полежати, знаєте, і в магазині, і всюди. Де хочеться кричати, там і кричимо. <clears throat> І це вам дійсно дасть енергію якусь, енергію на те, щоб щось нове робити, тому що тут по магу, знаєте, як знову плани якісь з'являються, знову якісь ідеї, знову бачу, як досягти чогось, так, знову бачу всі ресурси, які передо мною йдуть і присутствують. Так, і знову про те, що от король жезлів, він такий, знаєте, вже бачу ціль, не бачу перешкод, вже йду до цієї цілі. Тому от треба випустити емоції, щоб наповнитися от такими класними емоціями, як по четвірки жезлів, коли в нас свято, коли в нас приємні емоції, коли в нас, знаєте, як спокій, стабільність. Треба віддати цю п'ятірку кубків <laughs> просто в землю, кудись в повітря, не знаю, кудись просто її віддати. Тобто повередувати, як дитина треба. І знаєте, ще вам потрібні емоції ваших дитячих мрій. От чого ви хотіли в дитинстві, щоб наповнити себе, так, щоб згадати, можливо, згадайте, от як у вас було в дитинстві, що вам дарувало цю радість, щастя, щоб ви перемкнулися. Згадайте дитинство, де ваші емоції були найприємніші, що ви робили тоді. Хтось танцював, хтось ходив в парк, хтось їв солодку вату. Тобто, розуміємо, дайте собі те, чого потребує ваша дитина, ваша внутрішня дитина. Спілкування з ким вам допоможе? Рицар кубків. Знаєте, мені як це йде послідовність, тобто паж кубків, рицар кубків, це ті люди, які дають вам оцю все ж таки дитячу радість, натхнення, це якісь друзі, це якісь, для когось це може бути момент кохання, так, якісь ухажори, якісь залицяльники, які, у хорошому сенсі залицяльники, люди, з якими приємно спілкуватися. Для когось одногрупники, так, якщо це більш молоде покоління дивиться, якщо це більш вікове покоління, то там, можливо, якісь друзі дитинства, знов ж таки, так, якісь колеги, але це не обов'язково, щоб вони були в плані кохання вам близькі. Не обов'язково, це може бути просто приємне спілкування. Так, спілкування з ким вам допоможе. Десятка пентаклів. Ну, тут може бути ще родина або стабільні зв'язки якісь, можливо, це або бізнесові. Ну, скоріш за все, родина. Чому? Тому що, можливо, батьки ваші, так, якщо вони вам дарували якісь приємні емоції, з ними знову от як зустрітися, побути в ролі дитини, прийти до батьків, приїхати і знову відчути себе дитиною. Або колеги якісь, так, які дарують вам щастя, ну, <laughs> не щастя прям дарують, я розумію, це якось дивно звучить, а відчуття комфорту. Ви з ними спілкуєтесь, вам приємно, ви хочете далі спілкуватися, час швидко проходить і легко, з ними легко спілкуватися. От з такими людьми вам треба спілкуватися.
Знаєте, які вам дають надію, хоча б маленьку, або дарують вам щось матеріальне. Це не обов'язково щось там гроші прям дарують. А, наприклад, мама пиріжків напекла, колега подарував якусь, ну буквально, знаєте, мелоч. Ну, але це дуже приємно і це дуже якби надихає на майбутнє якісь приємні звершення. Тобто ви як переключаєтесь від якихось проблем. Так. Який досвід минулого вам допоможе? Так. Ієрофант. Ви знаєте, можливо, ви комусь колись допомагали, були психологом. Можливо, знаєте, ви психолог, якому потрібна психологічна <laughs> консультація. Або таролог ви можете бути, так? Людина <clears throat> по цій карті, а вчитель, так? Ви можете бути вчителем. Ви для когось могли бути вчителем, ви могли бути фактично вчителем. <clears throat> Ой, вибачте, так. Могли бути фактично вчителем, а могли просто бути наставником для когось. І цей досвід вам допоможе, тому що якщо ви могли якусь людину провести з точки А в точку Б, то зараз ви можете себе з точки А в точку Б провести, допомогти самі собі. Тобто ваш досвід навчання когось може допомогти вам теж в вашій справі, в вашій ситуації, чи просто навіть перемкнутися, переключитися від цього всього. Так, досвід спокійного сприйняття усіх проблем. <clears throat> Досвід, знаєте, тут прям така божественна спокійність, просто коли людина, знаєте, віра в те, чи навіть це не віра, а знання того, що у вас все добре, у вас все прекрасно, можна не перейматися, можна не турбуватися взагалі ні за що. У вас все класно. Ну, чого зараз перейматися? Який досвід минулого вам допоможе? Спокійність, розуміння, що ви вчитель, навіть для себе ви вчитель. І то, що ви маг. І тому вам навіть потрошку-потрошку, будь ласка, рухайтесь. Тобто, по цим картам, взагалі, якщо є проблеми, я їх не бачу, то значить вони не такі глобальні, або вони не серйозні, не те, щоби я не хочу обесцінювати так проблеми людей, але вони можуть бути... От у людей є прям великі проблеми, а у вас все добре. Просто треба видихнути. <clears throat> І вам кажуть, видихни.
Згадай, що ти можеш, що ти вмієш, що в тебе є багато, знаєте, ресурсів, багато знань. І роби навіть потрошку, навіть по якихось маленьких кроках роби, роби для себе, роби те, що подобається. І потім буде якийсь результат, який взагалі не важливо. Мені здається, важливий путь, шлях. А який результат – це вже таке. Так. Чого навчить вас ця ситуація, якщо вона є, так, якась ситуація, імператриця, ви стаєте взагалі на дуже, ви отримуєте велику планку, ви хочете стрибнути вище голови, і ви стрибнете, і у вас вийде, тому що ви імператриця, вся ця історія, які б проблеми не були, вас роблять сильну жінку, вольову, відкриту, яскраву, процвітаючу, у якої нема взагалі проблем, у якої всі сфери життя підтягнуті на 10 із 10. Діти всі нагодовані, виглажені, всі вигуляні, всі там, не знаю, якщо у вас є діти, звісно, всі в порядку. Кар'єра якась, знаєте, велика позиція в кар'єрі, тобто ви можете бути якоюсь начальницею, маєте свої якісь ці бізнеси, щось таке, щось велике. А навіть якщо вам не хочеться бізнеси, ви просто робите те, що ви робите, ви кайфуєте, ви жіночна, і вам цього достатньо, так? Ви просто знаєте собі ціну, знаєте, чого ви хочете. І весь цей шлях, так, тільки для того, аби ви стали імператрицею. До речі, бачите, які карти у вас? Вам просто кажуть, зачекай, ти от дійдеш до імператриці, просто зачекай, ще трошки, ще трошки любові до себе, ще трошки розуміння до себе, і все буде, вже є, вже. Просто ще не всі сторони ваші відкриті, які б могли б позначити вас прямо 100% імператрицю, тому що це планомірний рост. Окей, чого треба уникати в даний час вам? Король Пентаклів, чоловіка якогось, чоловіків, можливо, якихось, знаєте, якщо це не чоловік, якихось дуже стабільних договорів, дуже серйозних, від яких не можна відмовитися потім, від яких не можна... Знаєте, імператриця, вона така. Сьогодні захотіла, завтра не захотіла. Але вона все одно досягає результатів. Просто вона така м'яка, жіночна, вона не 100%, вона взагалі не буде, знаєте, братися за щось і доводити це до кінця кров'ю і потом. І вам не можна от в це йти кров'ю і потом, чоловічими енергіями, ще й пентаклівими, такими нудними. Для вас це імператриця — це вода, це непостійність якась. Так, чого вам треба уникати в даний час?
Ну, якихось скандалів, ще більш заглиблення в якісь проблеми, ще більш накалювання ситуації, ще більш якихось, знаєте, сім жезлів. Коли ми постійно вступаємо в якісь конфронтації, коли ми комусь щось доказуємо, коли ми по колесу фортуни крутимося туди-сюди, аби чогось досягти, можливо, навіть йти по головах, так не треба взагалі вам цього. Коли по сім жезлів ми дуже сильно закриваємося, знаєте, тут якийсь нема балансу, то ми йдемо по головах, то ми нафіг всі мені потрібні, я не хочу ні з ким спілкуватися. І ось тут я би сказала, що просто вам треба відходити від чоловіка, це все про чоловічі енергії. А вам треба от в імператрицю. Вам треба просто затихнути, от як затаїться. І вичекати, виждати якийсь момент, тому що ви отримаєте багато, отримаєте те, що ви хочете. Просто треба час, і якщо ви будете боротися, це буде складніше, ніж могло би бути. Угу. Ви прям на себе натягаєте якісь окови, і потім з цими оковами намагаєтесь якось, типу, ви на себе накидаєте проблеми і потім намагаєтесь їх вирішити. А взагалі не треба. Взагалі не треба. Нехай чоловіки вирішують якісь проблеми. Ви жінка, ну, імператриця, вона сидить на попі ровно, і біля неї всі вирішують проблеми за неї. Вона може делегувати просто, вона може давати вказівки і все. Тому я би сказала, що вам не треба робити, чого треба уникати, це... Ну ще такий просто житейський, <laughs> так, совет, порада, диявол. Не йдіть в якусь залежність від чоловіка, не йдіть в залежність від алкоголю, від чогось ще гіршого, від фінансової якусь залежність, від кредитів, там, і фінансову залежність від чоловіка теж не треба йти. Ой, вам трошки не видно карти, напевно, давайте так зроблю. Все одно не видно. Ну, добре. Коротше кажучи, в принципі, у вас тут все класно, все добре. Що вам зараз потрібно? Спокій, релакс, приємні емоції, можливо, посиденьки з подругами, розговори по душам. Все. Влазить в якісь проблеми з чоловіками, чи вирішувати за них якісь проблеми, тим паче не треба. Взагалі, все. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!